Ну, розтяжку это как сразу запиши комментарий. Можно картинку стоп снять?
Водій, зупиніться! Зупиніться, водій!
Все одно можна сховатися і спокійно вийти.
Ну що, хто ще?
Все більше людей включаються до лав територіальної оборони. І рух сто Тризуб зібрав чотириста п'ятдесят людей, що суттєво більше, ніж попередні, другі наші навчання, які ми проводили. Крім того, слід відмітити, що підготовка також явно покращилася. Тобто значно краще почали готуватися підрозділи як на теорії, так і на тактичних своїх заняттях, що врешті-решт вилилось в доволі пристойні результати на самих навчаннях.